У малому актовому залі Карпатського університету імені Августина Волошина та Української богословської академії в Ужгороді за співорганізації Науково-дослідного інституту богослов'я, філософії та аналітики КаУ і Міжнародної академії богословських наук пройшли наукові читання, присвячені сімдесят шостій річниці проголошення Карпатської України та сто сорок першій річниці від дня народження Героя України, президента Карпатської України Августина Волошина. Після молитви та звучання державного гімну України з вступним словом та доповіддю на тему «Духовна та національна спадщина Карпатської України» до учасників наукових читань звернувся ректор університету, президент Міжнародної академії богословських наук, професор архімандрит Віктор Бець, який наголосив:
Проголосивши державну незалежність Сойм Карпатської України, делегатами, послами, депутатами якого були представники від усіх регіонів, де відбулися вибори, одноголосно проголосив цю державу, одноголосно проголосив, що це є українська держава, одноголосно проголосив державним гімном «Ще не вмерла Україна», державними символами прапором синьо-жовтий прапор і державним гербом тризуб посередині із Володимирським хрестом. Звичайно, цій державі судилося недовго проіснувати, бо вже на шістнадцяте березня угорські війська війшли до Хуста, ще деякий невеликий період велися бої по окраїнах Карпатської України, але сили були нерівні, а допомоги не було від кого чекати. В подальшому уряд Августина Волошина, а вже не уряд, бо на цьому ж соймі Августина Волошина було обрано першим президентом Карпатської України, емігрує до Європи, де в тисяча дев'ятсот сорок шостому році з порушенням як законодавства Союзу Радянських Соціалістичних Республік, так і законодавства Чеської Республіки Августин Волошин буде заарештований спецслужбами Радянського Союзу, вивезений у Москву і там в застінках московських під час допиту, маючи вже понад сімдесят років, це йшов йому сімдесят перший рік, помре, не витримавши тих катувань і того знущання, яке над ними робили представники московських, можна назвати, гестапо. Могила Августина Волошина нам невідома по сьогоднішній день, тому що комуністична система, борючися із свободовиявом будь-яких народів, в тому числі українських, завжди намагалася не тільки фізично знищувати провідників української нації, але й намагалася, якщо це було можливо, і затаємничувати місце їх поховання. Тому місце поховання Августина Волошина по сьогоднішній день Затаємничено московськими спецслужбами, і тому можливості щодо його перенесення, переховання на свою рідну землю, як він заповідав, в місті Ужгороді біля могили його дружини Ірини Волошин-Петрик, не виконано по сьогоднішній день.
Відтак директор науково-дослідного інституту філософії, богослов'я та аналітики Карпатського університету імені Августина Волошина професор Майя Артьомова, виступаючи із доповіддю на тему «Карпатська Україна і українське державотворення в історико-політичному, правовому та міжнародному вимірах», зокрема зазначила.
Августин Волошин взяв на себе політичну сміливість, звичайно, проголосити Карпатську Україну як останній острівець незалежної України, яка безпосередньо напередодні Другої світової вважається і початком, по суті, багато дослідників стверджують, що з подій загарбання наших земель від, починається період Другої світової війни. Це дуже спірне наукове питання, але те заслуговує на увагу присутньої аудиторії. І в кінцевому рахунку ми можемо саме основне сказати, що е, не автономію проголосив Августин Волошин, як дехто з дослідників, а проголосив незалежну нашу українську, нехай невелику, але все-таки українську незалежну державу. Тому це дуже вагомий внесок в державотворчий процес, що має Карпатська Україна в цілому. Я думаю, ви ще раз переконаєтеся у дослідженнях наших студентів.
Студенти Ужгородського гуманітарно-економічного коледжу Карпатського університету та Ужгородської української богословської академії висвітлили питання про історичне та політичне значення Карпатської України у боротьбі проти окупаційних угорських військ на теренах Закарпаття та подальшому відродженні і утвердженні державної незалежності України. Територія Закарпаття під назвою Підкарпатська Русь на правах окремої автономії увійшла до складу Чехословацької Республіки. Після завершення Першої світової війни внаслідок тогочасної геополітичної ситуації в Європі та знищення державної незалежності Української Народної Республіки московсько-більшовицькими окупантами одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на виконання міжнародних та конституційних зобов'язань чехословацька влада після двадцятирічного зволікання створила в Ужгороді перший автономний уряд Підкарпатської Русі, який невдовзі очолив Августин Волошин. Осінню цього ж року уряд Чехословацької Республіки дав згоду на вживання назви Карпатська Україна щодо території Закарпаття. В ніч на чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після окупації Чехословаччини фашистською Німеччиною, на території Карпатської України розпочали наступ угорські окупаційні війська.
В цей же день прем'єр-міністр Августин Волошин проголосив Карпатську Україну незалежною державою. Кінцеве рішення про проголошення державної незалежності Карпатської України було ухвалено наступного дня під час засідання Сойму Карпатської України у Хусті.
Сойм Карпатської України, вибраний українським народом Карпатського дев'ятого року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сойм також обрав Августина Волошина президентом Карпатської України та затвердив державні символи – синьо-жовтий прапор, гімн «Ще не вмерла Україна» та герб тризуб у сполученні з гербом Закарпаття і хрестом святого Володимира на ньому. п'ятнадцятого березня угорська влада, на той час політичний союзник фашистської Німеччини, запропонував включити території Карпатської України до складу Угорщини. Але карпато-український уряд і Августин Волошин відмовились на такі пропозиції. Тоді угорськими військами чисельністю у сорок тисяч було розпочато військову агресію та окупаційну війну проти Карпатської України. Найбільш кровопролитні зіткнення відбулися на Хустському проміжутку фронту. Кульмінацією став бій на Красному полі шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тут карпатські січовики разом з воїнами-добровольцями з Галичини і Чехословацької армії, а також молоді із Севлюської вчительської семінарії організували оборону проти регулярної угорської армії, що рухалась танками, літаками, артилерією та важкою зброєю. Оборонцям Карпатської України вдалося вдень затримати агресора. Проте вже ввечері столиця Карпатської України впала. Наступного дня угорці захопили Рахів, а вісімнадцятого березня був взятий останній пункт оборони січовиків Воловець. Проте із повною окупацією боротьба не завершилася. Потужний партизанський рух діяв до кінця травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а поодинокі підпільники до січня тисяча дев'ятсот сорокового року. Загалом, під час окупації Закарпаття угорськими військами Збройні сили Карпатської України провели близько двадцяти двох великих і малих боїв. Утрати січовиків у них становили до одної з половиною тисяч осіб убитими, пораненими та полоненими. Після поразки Карпатської України ще чотири з половиною тисяч українських патріотів стали жертвами угорського терору на Закарпатті.
Наукові читання було завершено хвилиною мовчання за полеглими героями Карпатської України та співом державного гімну України. сімнадцятого березня у сто сорок першу річницю із дня народження Героя України, вченого педагога, священнослужителя, президента Карпатської України Августина Івановича Волошина, духовенство Православного академічного храму святих Кирила і Мефодія Української богословської академії в Ужгороді відслужило заупокійну літію. Звершення літії відбулося біля підніжжя пам'ятника Августинові Волошину у місті Ужгород на набережній Незалежності. З благословення настоятеля академічного храму архімандрита Віктора Бець літію очолив архімандрит Діодор Муратов за участі академічного хору на чолі із читцем Юрієм Ропоничем і представників громадськості. Августин Іванович Волошин народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Келечин Міжгірського району на Закарпатті. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сойм Карпатської України обрав Августина Волошина президентом новопроголошеної Української держави. Після вимушеної еміграції Августин Волошин двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року свавільно був заарештований комуністично-радянськими спецслужбами і насильно вивезений до Москви, де дев'ятнадцятого липня цього ж року був закатований до смерті в казематах ен ка ве ес. Місце поховання українського героя було затаємничено його катами і донині залишається невідомим. Та світла пам'ять про достойного сина українського народу, президента Карпатської України Августина Івановича Волошина, живе в серцях і душах вдячних нащадків по сьогодні.